Привіт усім! Сьогодні на огляді у нас буде зарядний пристрій BOSCH C сімдесят. Це оновлена версія м, легендарного BOSCH C сім. Що змінили і яка комплектація поставки, і протестуємо, е, який буде процес заряду на акумуляторі. Так, цей зарядний пристрій поставляється в такій коробці. І внутрі в нас є ось така сумка, де сам пристрій. Що тут знаходиться? Значить, інструкція є, мабуть, на всіх мовах. Українська також. У нас на шість, на сто шістдесят шостій сторінці. Потім ми глянемо. Саме в сумці тут був зарядний пристрій. Це йде в комплекті ще кабель для постійного підключення м, акумуляторів, які, ну, йдуть е, в автомобілях е, в таких незручних місцях, е, де там під сидінням, в багажнику. Підключили, роз'єм залишили. Тут йде у нас предохранитель на сорок ампер і все. І ось сам зарядний пристрій. Дизайн трошки змінили, як зовні, так і трішки змінились параметри цієї зарядки. Вони покращились, стали більш, вона стала більш мощніша, а саме заряд, максимальний струм заряду на дванадцять вольт є десять ампер. У предыдущій версії C сім там було сім ампер зарядки. Мінімум ми потім поглянемо, коли підключимо акумулятори. Що змінилось в корпусі? Він теж такі габарити, дуже з міцного пластику зроблений. Края такі, якби гумою покриті.
Є можливість підвішити. Закріпляється ось такий гачок. І, можливо, його десь підвішити на стіну або так, за гачок. Тут є кріплення для цього. Так. Кабелі йдуть довгі. Приблизно кабель питання мережевий, мабуть, метрів два з половиною до трьох. Один. І сам кабель для зарядки такі ж, біля двох метрів. Роз'єм з'єднання, як ми казали, тут на цьому часі роз'єму йдуть ось такі крокодили. Вони теж не змінились. Раніше у сьомої серії закріплення було через гайку болт. Тут ж вони йдуть закріплені саме з пайкою в зажимі. Такі тугенькі, гарні. І ось цей допоміжний роз'єм для постійного підключення, який підключається під гайки, під болти М шість, мабуть. Ось цей переходник, він зазвичай ось так з'єднується. Одною рукою не дуже зручно. Ось так з'єднується. Ну, нам цей кабель не потрібен. Залишимо його в сумці. Ми будемо використовувати звичайний кабель з крокодилами. Так, сумка, як бачимо, гарна на молнії. Є можливість ручка переносити. Все гарно. Так, зовнішність. Подивились. Клавіша мод вибора. І пройдемось трішки по параметрам.
Так, це Так, це у нас болгарська мова, українська мова. Що ми тут бачимо в цій інструкції? Значить, комплектація, де що підключається, які режими є, де що обираємо, які і які параметри самої зарядної станції, зарядного пристрою. Значить, максимально можливо її заряджати дванадцять вольт від чотирнадцяти до трьохсот ампер годин акумулятори. І на двадцять чотири вольти також від чотирнадцяти до ста двадцяти ампер годин. Е, також на, на дванадцять вольт максимальний струм десять ампер, на двадцять чотири вольти акумулятори максимальний струм п'ять ампер. Розміри цієї зарядки йдуть габарити двісті п'ятнадцять на сто дванадцять і на шістдесят п'ять і чотири міліметри. Тобто довжина, ширина і висота. Так, вона така досить габаритна, якщо порівняти з ладошкою. Масивна, гарної якості, набагато найкраще, ніж якісь інші китайські зарядні пристрої. Треба було простий надійний автомат для заряджання акумуляторів. Так, ну зараз, мабуть, ми перевіримо, підключимо її і перевіримо, як вона заряджає. Будемо тестувати заряд саме на ось таких акумуляторах. Це акумулятори ей джі ем бі бі батареї двадцять ампер годин, дванадцять вольт. Їх в мене чотири. Підключені всі в паралель. Ці акумулятори БУ. Вони, мабуть, десь років шість попрацювали в блокі безперебойного живлення.
Я їх е- коли заряджав, вони в мене так стояли без підключення, без нічого. Сьогодні я зробив заміри цих акумуляторів, які в них на даний час параметри. А саме я производив заміри ось таким конвеївським батарей-тестером. Це, якщо цікаво, теж зможу зробити огляд цього тестера. Він підключається по Bluetooth до телефону і програмою всі дані получаємо вже на телефоні. Дуже цікавий. Він має міряти від шести, дванадцяти до чотирьох вольтові акумулятори тестити. От, якщо цікаво, це ось такий модель B K двісті Conway. І, значить, після я їх всі заміри производив по одній штуці, кожний замір. А саме ось цей акумулятор прибор видав, що він видає сто дев'яносто ампер, зарядний дванадцять сімдесят три вольти заряду і опір дванадцять сімдесят три міліома. І сох дев'яносто п'ять відсотків. Також інший акумулятор теж з такими параметрами, теж дев'яносто п'ять сох, такий і таке ж саме опір, два однакових. Тут трішки інший, він гірший. Цей видав сто вісімдесят п'ять ампер, напруга та ж сама, і опір тринадцять нуль один міліома. І сох у цього дев'яносто два відсотки. І останній, четвертий, у нас, мабуть, самий найкращий. Так, він видав двісті сім ампер. Опір в нього одинадцять шістдесят шість міліома і сох сто відсотків. Чому будемо тестити паралель? Для того, щоб була максимальний, могли побачити, який ток вийде з зарядника. Хоча, мабуть, вони не дуже розряджені, але подивимось. Будемо також заміряти Напругу, яку видає зарядний пристрій, ось таким прибором. А, таке, а також ось таким токові клещі, які мають змогу замірювати постоянні ампери. Скільки буде потреблятися. Це теж китайський, якщо цікаво, теж зможу, якщо треба, зробити огляд цих клещів, що вони можуть. Так, ну, мабуть, тоді почнемо. Так, почнемо. Підключимо наш зарядний пристрій. Індикація, режим очікування. Режими ми не маємо змоги змінювати, поки не підключили навантаження, а саме акумулятори. Зараз зробимо підключення, побачимо, що можливо. Так, ну це був вже заряд вибраний, обичний дванадцять вольт заряд йде обичний. Нам потреба вибрати A G M заряд, щоб був, тому що ці акумулятори A G M-овські. Тут що ще є двадцять чотири вольт, дванадцять вольт A G M, двадцять чотири вольт A G M, переполюсовка, коли спутана, блок живлення підключається замість акумулятора для заміни і режим R регенерації, восстановлення акумулятора. Якщо буде цікаво, але це ж треба буде знайти акумулятор, який можна було би спробувати його відновити. І процес заряду йде. Тут вказані вже на цій версії відсотки. Тести йдуть п'ятдесят, от сімдесят п'ять відсотків. Давайте заміряємо, що в нас зараз, який йде ток. Виставимо шістдесят ампер і подивимось. Так, у нас зарядний пристрій видає чотири і чотири ампери. Збросимо на всякий случай на нуль. Зробимо ще заміри. Вже п'ять ампер видає.
І на... Так, і зараз поміряємо, яке напряження у нас він видає тринадцять і сім вольт. Ток трішки впав. Процес заряду йде сімдесят п'ять відсотків. Ну, будемо фіксувати. Я кожні двадцять-тридцять хвилин буду проводити заміри. Чи по часу, чи коли перейде до ста, на якому режимі, який буде видавати дані, скільки воз-, ми будемо за цим слідкувати. На даний час заряд йде. Ток три ампери, три і один, постійна напруга тринадцять і шість вольтів. Ну, будемо чекати, що буде далі. І так, пройшло хвилин п'ять. У нас зміни напряження в даний час чотирнадцять тридцять п'ять. Ток впав. Був буквально хвилину тому три ампери. Зараз зарядний пристрій знизив напругу до тринадцяти і п'яти. І сам зарядний пристрій перейшов вже на останню стадію заряду, саме до ста відсотків. Почекаємо. Ну, згадаю, що ці акумулятори були заряджені декілька місяців тому, не, не цим зарядним, іншим. Теж були, були підключені в паралель і заряджалися. Так що вони стояли відключені і, мабуть, небагато ємкості втратили. Ток зараз один і три ампери, напруга тринадцять і чотири вольти. Продовжується заряд. По завершенню заряду покажемо, які будуть параметри. Замірюємо також Общі параметри цього акумулятора. Коли я до заряду їх замірював конвеєм, були ось такі. Це коли вони були підключені всі чотири. Ну, акумулятори вже в поганому стані. Ми подивимося, що зміниться після заряду. Сох п'ятдесят три відсотки. Каже, що треба вже замінювати. Опір і ампери чотириста тридцять один. Хоча в цих чотирьох амперів повинно бути вісімсот. Тобі ж залишилось п'ятдесят відсотків. Ну, як він показує, п'ятдесят три відсотки. Так, ну, поки чекаємо. І так, минуло дві години після включення зарядки. Процес ще йде. На даний час один і два ампери і тринадцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість вольт. Йде заряд на зарядному пристрої. Так, доходить заряд. Чекаємо далі. Вже дві години. І так, три години заряду. тринадцять і сім вольтів і один і три ампери. Заряд продовжується. Останній етап. Так, пройшло ще сорок хвилин. Зараз іде заряд три години сорок хвилин. І бачимо такі параметри заряду. чотирнадцять і три вольта і один і три ампери споживання. Процес ще йде. Чекаємо далі, коли завершиться, на яких параметрах.
Так, пройшло чотири години заряду. Заряд завершився. Зарядний пристрій перейшов в режим зберігання тринадцять і п'ять вольт. На даний час потребляє нуль цілих три ампери. Ну, зарядний пристрій ще що сто процентів заряду. Зараз перевіримо конвеєм, які параметри зараз на акумуляторі. Так, зараз ми перевіримо заряд акумулятора, який він, що прийняло, змінилося. Так, ось старі показники. Ну, як бачимо, практично все одно акумулятор в поганому стані. Напряження з предыдущим вище. Ну, треба, щоб відстоявся десь годин дванадцять. Можливо, за цей час сох чуть стане більше на пару пунктів. Сопротивлення теж трошки зменшилось і чуть більше став ток. Ну, як я казав раніше, ці акумулятори працювали на блокі живлення безперебійнику порядка, мабуть, шести років. Це, що залишилось, їх було вісім. Це тоді обрав найкраще по параметрам, що були, і залишив їх. Ну, підведемо підсумки, чому по цьому зарядному, що, ну, я його обрав, тому що треба було зарядне надійне, котре можливо залишити без нагляду на довгий час, поставити на зарядку і забути, так сказати.
Що в цій версії більш сподобалось від старої? Ну, старої в мене не було, але переглядаючи всі інші огляди, мабуть, це тільки більш зрозуміла індикація, процент заряду. І ще, мабуть, ну, більш а, збільшений ток заряду на дванадцять вольт, максимально десять ампер. Я його взяв, тому що буду заряджати звичайний автомобільний акумулятор на сто ампер годин. А як відомо, сто амперний акумулятор для більш швидкої зарядки може потребувати до десяти ампер заряду струмного. Ще що саме головне, це, мабуть, надійність. Корпус, ну, так сказати, більш-менш герметичний. Так, у нього защита ай пі шістдесят п'ять, він не гріється, ну, гарно зарядний. Хто буде казати, що їм неможливо заряджати на сто відсотків акумулятори кальцієві, звичайні автомобільні, ну, для цього, тому що він не піднімає напругу вище для акумулятора вище, ніж чотирнадцять і чотири — чотирнадцять і шість вольт. Для цього можна інколи використовувати режим Recovery R. При цьому режимі він піднімає напругу чуть більше шістнадцяти вольт. Це, цей режим, як Recovery, робить для того, щоб зробити десульфатацію, збити з пластин. І також він може використовуватися для стопроцентного заряду, тому що кальцієві акумулятори для того, щоб заряджати на сто відсотків, їм потрібна напруга більш ніж п'ятнадцять вольт, а саме від п'ятнадцяти до шістнадцяти і двох вольт.
Але це краще робити не постійно, а періодично підзаряджати і робити рекавері. Ну, бувайте. Якщо щось цікавить, задавайте питання, буду відповідати. І, як я казав, якщо вас цікавить ось цей пристрій Conway, тестер акумуляторів, можу зробити огляд, якщо буде цікаво. Чи ось такі токові клещі. Вони тут теж недорогі, теж Китай, але працюють більш-менш нормально. Дякую, до побачення.